Вітаю вас, любі друзі. <clears throat> Моє звернення виключно для українців. Зрозуміло, що мої слова <clears throat> не адресовані до наших ворогів, бо то, що я зараз маю сказати вам, вони з цього радитимуть. Отже, таке, дивіться, ми частенько чуємо таке, що донати. Тобто ми допомагаємо нашим довіреним особам, перераховуючи їм певні суми, щоб вони закупляли зброю і нищили нашого ворога. Я також це роблю. Ну, зрозуміло, що сума у кожного своя. У одного з одним нулем я пересилаю суму з двома нулями. <clears throat> Є такі особи, котрі перечисляють із трьома нулями, і з чотирма нулями, і так і більше всього. І <clears throat> я скажу про свої почуття. Коли я це роблю, тоді у мене виникає почуття легкості, почуття того, що я зробив щось добре, позитивне для всіх українців і для всього українства, і не тільки, для всього людства. Всі, кожна бабуся, дідусь, котрий там перерахував 50, 100 гривень, чи там навіть 10 гривень, це вже добре. Бо у кожного свої можливості. <clears throat> Але ж, як кажуть, не все у нас так добре, як ми хочемо собі уявити. Справа в тому, що Недарма існує таке прислів'я: кому війна, а кому мати рідна. Тобто є такі потвори, негідники, котрі, враховуючи обставини, коли йде війна, гинуть люди, вони наживаються на цьому. Наживаються на тому, що де-інде ладу немає, немає контролю. Ось. І вони безбожно крадуть. Є така так звана <clears throat> державна установа. Ось. Медицина катастроф. Для кого катастрофа, а для кого нажива. І ось ця одна особа, я так гадаю, що їх багатенько. Я не буду називати імені нічого, хоча я знаю його ім'я. <clears throat> Так. Коли йде війна, руйнують села і міста українські, люди бідують, не вистачає коштів і таке інше. Цей нахаба, цей покидьок пригрівся і сам собі виписав, уявіть собі, за один місяць він виписав собі 780 тисяч гривень чого? До зарплати премію. Ну і зарплати, я собі уявляю, що у нього також дуже суттєво. От. І <clears throat> тобто за 2 місяці він з бюджету нашого, з нашого українського бюджету, державного бюджету, хапанув собі в кишеню, цей нахаба хапанув собі в кишеню 1200, десь близько 1300 тисяч гривень. Тисяч. Так, да. Получается миллион триста. Я вірно сказав. Вот. <clears throat> Тобто тисяча тисяч це і є мільйон, да? А він нарахував собі за 2 місяці мільйон двісті, близько мільйона і 300 тисяч гривень. Оце таке. <clears throat> Тобто ми намагаємось якимось чином зі своїх жалюгідних пенсій, зарплат, заробітних плат донатити. І це треба робити, це добре. А в цей час і не дарма зараз ті особи, котрим ми довіряємо, вони роблять це дуже швидко, тому що оце державна машина так звана, вона неповоротлива. Вона діє дуже повільно, а зараз важливе не тільки година, хвилина важлива в тому, що прийде зброя на певний участок фронту. Ось. І, зрозуміло, наші знищать більше ворогів і менше буде так званих вантажів 200 чи 300. Тобто приватна ініціатива зараз вона перемагає. От. Я особисто довіряю тому хлопцю і перерахую йому гроші, котрого оця прокурорша Венедиктова, да, хотіла знищити, розчавити в угоду московським гідотам, холопам, ось ці, котрі прийшли до нас панувати. Ну, її вже немає і невідомо, де вона зникла, де вона ховається. Ось. Ну, це тема окремої розмови. І дивіться, <clears throat> що зараз я. Так, я довіряю тільки ЗСУ і Головному управлінню розвідки. Все. Останнє. МВС, потім СБУ таке, прокуратура, суди. У мене до них довіри немає. І не може бути. Ні, якщо ось вони скажуть, що ось ця особа, да, котра це зробила, да, вона повернула гроші і звільнена з роботи, і порушена карну справу.
Проти неї, да, тоді я поміняю свою думку про ці так звані правоохоронні органи. Немає їх нас. Там бруду стільки, як той Ясон, котрий вичистив Авгієві стайні. Ось, треба так і зробити. Що буде? Ну, я так гадаю, враховуючи вже досвід і радянські совкові, і останні роки, котрі особливо було відверто робили це при Кучмі цьому, котрий зараз відпочиває в Монако, в хатинці, котрий йому купив його зять Пінчук. Буде таке. Буде. Так, ти вкрав? Давай долю, і ми там в архіви здамо всі ці папірці. І все буде добре. Оце так буде. Бо завжди так було. Так було. І це все всім відомо. Ти вкрав, певно, там 10 мільйонів. Ну, дай нам хоча б половину. Або хоча б достатньо буває де інколи і десятої долі. Мільйончик. Нам, а остальне там. Ну, вкрав так вкрав. Так було завжди. Я це я кажу умовно. І якогось іншого сценарію поки що я не бачу. Поки що я не бачу. Ось. Бо я ще раз кажу, ніякої довіри ось цим так званим правоохоронним органам у громадян України і українців немає. Щоб вони знали. Ось. Але, ну, що робити? Що робити? Ми не хочемо, щоб Орда прийшла сюди, зруйнувала і знищила всіх нас. Тому я закликаю вас при цьому не озлоблюватись і в міру своїх можливостей допомагати довіреним особам, перераховувати туди гроші, щоб нашим захисникам було чим знищувати наших ворогів, споконвічних ворогів.
А ну, наші партнери з океану, вони вже давним-давно казали, рік тому, 2 роки тому, що ваш найстрашніший ворог – це корупція. Корупція. Ось цього орду можна перемогти. Але ж якщо залишиться корупція, справи наші будуть кепськими. Оце таке я хотів вам доповісти. Так що у нас є внутрішній ворог страшніший. Недарма кажуть, не так страшні московські воші, як київські гниди. А їх дуже багато. Ну це не в Києві. Я Київ не чіпаю. Я знаю, що це у нас тут в Дніпрі. Сподіваюсь, що там знайдуться принципові особи, принципіальні особи, справжні робітники, захисники права, і вони доведуть справу цю <clears throat> від альфи до омеги. Так я колись чув, це прем'єр-міністр в минулому. От А до Б. Як його прізвище? Мордвінов. Щось таке. Ну, я забув це прізвище, вибачаю. Це не вийшло. От А до Б. Це не підходить нам. От альфи до омеги. Має бути так. Дякую вам за увагу. Все буде добре. Ми почистимо, ну, наша молодь. А ми будемо їм дуже вдячні, аплодувати. Вони почистять оці авгієві стайні, бруд в каналізацію, і ми будемо жити в найкращій країні світу. Я на це сподіваюся. І да буде так. Амінь.